У Кропивницькому відзначили День Святого Миколая. Школярі, які торік прикрасили 19 ялинок біля міської ради, тут же слухали виступи творчих колективів, отримували подарунки та сюрпризи. Одним із таких стала присутність Миколая Чудотворця. Його резиденція працювала біля міської ради кілька годин і збирала мрії та бажання дітлахів. Які ще сюрпризи підготували дітям сьогодні, дивіться у наступному сюжеті.
О 10-й годині ранку біля міської ради вже зібрались школярі. Взялись прикрашати ялинки. На вулиці хоч і холодно, настрій у молоді гарний.
Атмосфера нам дуже подобається. Це так гарно. У нас попалась сама висока ялинка.
Поряд трудяться міські посадовці, готують сюрприз містянам.
Ми вирішили цього року зробити ще одну окрасу нашої новорічної площі, встановити новорічний вертеп. Те, що є символом Різдва, символом все-таки новорічних свят.
За кілька годин ялинки прикрашені. А вже о 15-й біля міської ради починає працювати резиденція Святого Миколая. В повсякденному житті вчитель англійської мови з 4-ї школи.
Дітки найбільше хочуть солодощів, подарунків, які вони мріяли протягом року. Багато дітей зараз, ви знаєте, така ситуація, просять миру.
Тим часом в міській раді вітають дітей, чиї батьки загинули в зоні АТО. Кожному вручають ласощі та гроші. Далі за програмою урочистості біля міської ради. Танці, співи, привітання від посадовців.
Мені приємно, що я впродовж дня мав можливість спілкуватися з багатьма дітьми, і у них світяться очі. Ми добре працювали весь рік і заслугували на те, щоб мати можливість нашим дітям зробити свято. Тому сьогодні, безумовно, свято для дітей, свято дітей і свято надії.
Перші ж подарунки малечі вручили з півсотні святих Миколаїв, що приїхали на свято в нових тролейбусах, оглядали новий транспорт і посадовці. Це лише перша партія нового електротранспорту. Всі 20 тролейбусів курсуватимуть містом до нового року.
Народний депутат, почесний громадянин міста. Ми безкоштовно. Ми працюємо для людей. Команда, яка сьогодні під моїм керівництвом працює в мерії, працює на єдиний командний результат. І все, що ми робимо, робимо на благо, робимо на перспективу.
Подарунки сьогодні отримали найстаранніші школярі, творчі колективи та учні, що прикрашали ялинки. Без святкового сюрпризу не залишився ніхто.
Таке свято відчувається такий погляд добра, такі свята об'єднують.
Охочі продовжували фотографуватися біля ялинок, вертепу, не лишали в спокої Святого Миколая. Святкували в Кропивницькому аж до вечора. Інна Примак, Олександр Донцов. День за днем.